Всім привіт! З вами Міша, і зовсім скоро, двадцять сьомого листопада, вийде мультфільм «Ваяна два». І я вирішив розповісти вам історію створення першої частини Ваяни. Буде дуже цікаво, беріть печиво, ну а я почну. Виробництво фільму почалось у дві тисячі одинадцятому році режисерами Роном Клеменсом і Джоном Маскером. Цей дует до того працював над діснеївськими хітами «Русалонькою», «Аладдіном» і «Геркулесом». Спочатку мультфільм мав бути екранізацією дуже похмурої книжки «Морт». Але чомусь покупку прав на цю книжку Дісней так і не здійснив. Тоді Джон Маскер захопився легендами про полінезійського бога Мауї, і мульт вирішили робити саме про нього. До речі, Мауї спочатку хотіли зробити лисим, під стать актору, який би озвучував цього персонажа, Дуейну Джонсону. Але у дві тисячі дванадцятому році діснеївці відправились в дослідницьку поїздку, де полінезійські науковці-історики заборонили робити їх бога лисим, а тому в мультфільмі у Мауї є волосся. І там же Маскер і Клеменс зацікавилися питанням, а чому полінезійці більше не плавають на своїх човнах, якщо вони так любили це робити. Тоді ж акцент історії змістився з Мауї на Ваяну. Спочатку на пост сценариста сів Тайка Вайтіті, який потім зняв третю і четверту частину Тора. Та за словами Вайтіті, від його варіанту сценарію залишилась лише сама ідея про Ваяну. А також за сценарієм Вайтіті Ваяна мала п'ять чи шість братів, яких потім також прибрали з сюжету. Набагато більший вплив на сценарій мульта мала Памела Ріборн, яка запропонувала додати бабусю Ваяни Талу. Ну а поглибили відносини між персонажами Аарон і Джордан Кендалл. Саме вони розвили характери героїв. Саме вони придумали майже всі локації і пригоди. Цікаво, до речі, те, що усі персонажі носять одежу, матеріал для якої справді можна було знайти дві тисячі років тому. Це різні листочки і таке інше. Також на початку була ідея, що краб Таматоа живе в царстві монстрів на дні океану під назвою Лалотай, який би був таким собі пеклом. Діснеївці опросили багато жителів острова Таїті про те, як вони уявляють собі пекло. Більшість описувала його як прекрасний сад, який не може бути на землі. Так було вирішено помістити пекло під дно океану, а сад зробити з того, що можна зустріти в морі, але нагадувало б дерева. А от оцей півень спочатку задумувався як півень, який би охороняв вождя племені, ну тобто батька Моани. Але продюсерам не дуже подобався образ цього персонажа, і вони дали команді два дні, щоб його переробили. Так цей півень став дурнуватою пташкою. До речі, начебто зараз цей півень є найтупішим персонажем в історії Дісней. Що ж, вітаю цю пташку з першим місцем.
А в дві тисячі п'ятнадцятому до команди, яка працювала над Ваяною, додалися режисери Супершістки Дон Холл і Кріс Вільямс. В цьому ж році виправили декілька помилок, почали анімувати все це діло в три де-графіці, і вже у дві тисячі шістнадцятому році вийшов новий хіт від Дісней «Ваяна». Цей мульт, до речі, переміг в декількох номінаціях Енні і в одній номінації Греммі. Будемо сподіватися, що сіквел Ваяни нас не розчарує. Ну а з вами був Міша, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!